На цих картинах наслідки впливу, наслідки вторгнення російського руського міру.
Роботи авторів з 11 країн світу представили сьогодні на виставці "Україна у війні. Світ проти війни в Україні", яку відкрили у Здолбунівському будинку культури цементників. Це одна з представлених світлин. На ній зображено поховання у Чернігові навесні 2022 року.
Це відомий іспанський фотограф, один з кращих фоторепортерів світу, Арте Селесіно. Він їздить по різних країнах світу, ризикуючи своїм власним життям, він робить ці цікаві фотографії, які, звичайно, є свідченням, це, по суті, документ того, що творить Російська Федерація у нас в Україні.
А це світлини, зроблені польським фотографом Робертом Квятеком.
Він також спеціально приїхав в Україну і для того, щоб документувати сліди руського міра. І також він фотографував не тільки під Києвом, Київщина, коли російські війська підходили до України, а також і українських біженців в Польщі, от, у Львові, на шляху від Києва до Польщі.
Організатор заходу Олександр Харват розповідає, що фотографам за кордону небезпечно працювати в Україні.
Росіяни полюють в тому числі на людей, у кого на спині і на грудях табличка «Прес», то вони ще більше тих людей намагаються знищити. Хоча по правилам міжнародної журналістики таких людей ворог не повинен чіпати. І цим журналістам вони без зброї, щоб не було провокативності від ворога нібито, але сама табличка «Прес» – це вже є провокація для росіян з тим, що цю людину потрібно вбити, бо вона покаже те, що вони роблять, яке зло.
Зі слів Олександра Харвата, на виставці представлені понад 100 світлин. На них задокументована війна в Україні, українські біженці за кордоном та акції протесту громадян інших країн.
Більше треба цих фотографій, щоб було за кордоном. Саме ті фотографії, які є з передка, як наші хлопці, з цих зруйнованих будинків, страждання цих людей, дітей, їх треба побільше. Я рахую, що вся Європа має бути завалена цими фотовиставками, тому що люди за кордоном вже втомилися. Ми знаємо по волонтерству, як вони спочатку допомагали, а як зараз це волонтерство. Таке відчуття, що вони втомилися. Тому їм треба завжди нагадувати про це, що в Україні війна не закінчилася.
Виставка триватиме до кінця березня. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.